Україна запровадила митний безвіз для бізнесу. Україна – 36-та країна Конвенції про процедуру спільного транзиту. Приєднання до конвенції – крок до членства в ЄС. Через війну для бізнесу відкритими залишилися тільки західні кордони та почасти південні. Конвенція спрощує торгівлю на західному напрямку. Процедура спільного транзиту – це одна вантажівка, одна декларація, одна гарантія. Приєднання України до конвенції дає бізнесу нові можливості. Приєднання до конвенції – це позитивні зміни для чесного бізнесу. Чесний бізнес отримує більше спрощень. Митниця стає більш прозорою для бізнесу. Участь у конвенції – це вищий рівень безпеки на кордоні. Приєднання України до конвенції – це спільні зусилля президента, Верховної Ради, уряду, Міністерства фінансів, Державної митної служби, бізнесу та міжнародних партнерів. Міжнародні партнери допомагали і продовжують допомагати Україні в її євроінтеграційному поступі. Україна прямує до ЄС.